Одна з величезних проблем, власне, от курсів, да? Будемо розділяти курси і школи, не академію, школи. А що от курси, вони просто відчитали якусь програму, типу, дали пінка під сраку, все, типу, лети птічка в свободний мір. А по факту, типу, у тебе є якийсь, типу, да, набір знань, а що з ними робити, ти не вигрібаєш. А тим паче, коли ти приходиш на співбесіду, ну, я би сказав, що знання теоретичні, ну, це може третинка з того, що тобі треба на самій співбесіді. От. А все інше, це, типу, як ти себе презентуєш, як ти відповідаєш, твої софти, оце, типу, чи, чи можеш ти налаштувати контакт з інтерв'юєром, це, це дуже, дуже потужно, типу, впливає на все. То, ну, ситуація така, що, типу, якщо до мене прийде людина, яка буде мені на все дуже чітко відповідати, але буде відповідати як довідковий автомат, знаєш, типу, і прийде інша людина, яка може десь буде плавати, але буде жваво розмовляти, там щось намагатися, типу, е, якось, ну, не знаю, додуматися, задавати питання, ну, я віддам перевагу людині, яка знає менше, але більше рухається.